Чергову престижну перемогу записав на свій рахунок Бердичів спортивний. Цього разу свято прийшло на вулицю Борців. Днями вихованці Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи, очолювані тренером-викладачем Віктором Русом, повернулися з Польщі, де проходили одинадцяті міжнародні дитячо-юнацькі ігри. Захід чимось нагадує дитячу олімпіаду, розповідає наставник бердичівських спортсменів. Окрім змагань з боротьби, там проводилися і футбольні зустрічі, і волейбольні, і плавальні змагання, і баскетбольні. Команда наших борців складалася з п'ятьох спортсменів. Представляти Бердичів і Україну Віктор Рус довірив Богдану Гнесю, Івану Сіромолоту, Іллі Русу, Ігорю Герасимову та Миколі Коврижних. Про свій вибір тренер не пошкодував. Коврижних виборов бронзу, Герасимов – срібло. Ну а трійка Гнесь, Сіромолот, Рус привезла додому найдорогоцінніші медалі.
Превосходили э, техническими э, характеристиками и физическими, э, превосходили тех спортсменов, э, выполняли очень красивые броски, э, м, за это им давали максимальные оценки пять баллов, и это м, красивый с амплитудой бросок. На этом заканч- э, з- заканчивал, заканчивался период.
За результатами виступів невеличка бердичівська збірна здобула командне друге місце. Це хороший результат, констатує тренер. Гарного настрою нашим землякам додало і те, що колегіальним рішенням усіх тренерів команд борців найтехнічнішим учасником ігор було визнано бердичівлянина Іллю Руса. Чотирьох суперників йому довелося ефектно покласти на лопатки, аби стати кращим серед кращих.
Ну, там не так сложно было. Все-таки в Украине борьба намного больше развитей. В Польше там, ну, немножко не такая борьба, как у нас была. Ну, непривычно немного, было немного страшно. Но вот после первой схватки привык, и все стало хорошо.
Не тішитися такими здобутками неможливо, говорить тренер бердичівських борців, тим більш, що він день за днем спостерігає відчутне зростання рівня своїх учнів. Свідченням тому, зокрема, є те, що перемога у Польщі не перша у дві тисячі одинадцятому.
На чемпионатах области очень много чемпионов и призеров. Это и, и два мордоянца, и, д- и, и Эрик, и Ар- Арман, и два Корнишука, и тот же и Гнесь, и два Серомолота. У нас получается династиями. Старший брат пришел и маленького привел. То есть э, команда по всем возрастам, уже мы пришли к такому уровню. Э, м, На области мы уже железно закрепились в тройке, то третьи, то вторые. Конкуренция, конечно, большая. На молодежных играх, игры летние молодежные, тоже команда заняла третье место. Э, Показали очень хороший результат.
Разом з усіма польський трофей розглядав і Валерій Кучерук. Цього разу за кордон він не їхав, розповідає, але цим не надто переймається. У нього вже є певні успіхи, є бажання перемагати, а значить, все ще попереду.
От теніс, там плавання, мені це не подобається. Мені вид спорту подобається вільна боротьба. Тут напружене все, е, сили набираються. м, Це мені він дуже подобається. Коли я їжджу на змагання, е, там виграю, програю, я не засмучуюсь, тому що я тренуюся потім е, і ще більше сили набираюся. І, і, а потім їжджу на змагання, е, наприклад, в Коростень, то я виграю і заробляю перше місце. І я радий, що я ходжу на вільну боротьбу.
Колись через суворі вимоги шестирічний Віктор Рус все ніяк не міг потрапити до секції борців. Туди брали лише з десяти років, тож хлопцеві довелося всіма правдами і неправдами досягати найзаповітнішої мети – стати борцем, а паралельно наполегливо зміцнюватися фізично. Нині вже будучи у статусі педагога, він не ставить таких жорстких умов тим, хто виявляє бажання вчитися у нього. На тренування до школи ходять і шестирічні, і семирічні. Так, із ними більше мороки, зізнається Віктор, але ж і щастя набагато більше, коли на змаганнях вони кладуть на лопатки куди старших за себе.